Без гарячої води за останні 2 тижні залишилися 24 будинки обласного центру. Цього разу не через аварію на тепломережах. У Івано-Франківську почастішили крадіжки приладів гарячого водопостачання. На оперативній нараді в міського голови директор теплокомуненерго Василь Рущак повідомив, за останні 2 тижні злодії викрали лічильники вимірювання теплової енергії, прилади гарячої води, запірної арматури та фільтри. На думку Рущака, крадене перепродають в інших регіонах, оскільки обладнання досить професійно зрізане і без пошкодження.
Забірні дільниці, особливо де встановлені з металопластику трубопроводи в будинку, то так, щоб не понівечити це все обладнання, то вирізається повністю професійно, знімають. Я не знаю, чи це йде на кольоровий метал, чи це, можливо, десь вони з майбутнім використанням в інших містах, інших обласних центрах і так далі.
Представник міліції каже, ймовірні місця продажу краденого було перевірено, приладів не знайшли. Втім, шукають далі. Міський голова нарікає, шукати треба краще, інакше випадки почастішають, мовляв, крадіжка цілих вузлів гарячого водопостачання – проблема глобальніша, аніж банальне зникнення лічильників.
Якщо це міліція спільно там, з кого треба долучити, долучимо, не присіче, ми будемо мати біду. Що якщо по електролічильниках там заживляє ЄРЦ напряму, бо нема що робити. А що з теплом робити, коли цілий вузол виріжають?
До того ж, у Івано-Франківську традиційно продовжують красти і лічильники електроенергії. Нещодавно 6 таких приладів викрали у багатоповерхівці на вулиці Коновальця, 136А.